Насосні групи вітчизняного виробництва з гідравлічною обв'язкою. Ось ви бачите гідравлічний розподільник. До цих патрубків під'єднується джерело тепла, сюди подаюча лінія, сюди зворотня. Це розподільчий колектор для цих насосних груп. Все виконано у теплоізоляції та у жорсткому металевому корпусі. Може бути виконання, коли насосні групи встановлюються зверху, може бути, як у нас, знизу. До верхніх патрубків гідравлічного розподільника можна встановити автоматичний повітроспускник та датчик температури. До нижнього патрубку зазвичай встановлюється зливний кран. У нас обидві насосні групи прямі, без триходового клапану. Насос комплектується окремо. Тут ми бачимо крани з датчиками температури. Це у нас зворотня лінія з прямим патрубком. Це у нас лінія подачі, тут буде встановлений насос.